Я впевнена на всі 100%, що кожному з вас цікаво, як формується людська доля. Я знаходжуся в церкві Слово Боже, хто не знає. І якось я мала спілкування з пастором Романом. І він мені об'яснював, розказував взагалі, просто спілкувався зі мною. Мені дуже сподобались його думки. І я задала його запитання, кажу, як в тебе виходить думати ось так? Так, на будівництво сім'ї, церкви, от, бути таким люблячим. А він каже, все діло в серці. Ви знаєте, я з часом не розуміла цього, але тепер я починаю розуміти ці речі, тому що серце людини формує її долю. В Біблії згадується така історія про царя Навуходоносора, який був язичник, гордий дуже, заставляв людей там поклонятися ідолу. І Бог йому попереджав його і сказав, я заберу в тебе царство, якщо ти не смиришся. Він не смирявся. І Бог зробив так, що цар Вавилонської імперії став просто як тварина. Знаєте, як він це зробив? Біблія описує, що він, Бог, замінив його людське серце на звіряче. Тобто Бог йому дав інакше серце, і вже з його серцем сформувалось його мишлення. Він начав жити просто як тварина. Когті відростив, на цепі був, їв просто як тварина. Тобто, що це означає? То, яке в нас серце, так ми говоримо, так ми будуємо свою сім'ю, так ми спілкуємося з людьми, так ми формуємо себе. Ось тому у Біблії написано: Бог дав нам серце нове. Нове. Ісус говорив фарисеям, що їхня проблема, чому вони не бачать Бога, через кам'яне серце. Якщо в нас серця кам'яні, жорсткі, вони наповнені гниллю, то ми ніколи не зможемо прийняти людей Божих, ми ніколи не зможемо почути Слово Боже, тому що серце не дасть. А змінити своє життя ми можемо тільки через те, коли ми змінимо своє серце. Міняється серце, міняються помисли, міняється судьба.